Україні потрібні нові українці. На Прикарпатті взялися за створення програми «Нова українська родина». Завдання номер один – донести до свідомості кожного громадянина важливість сімейного виховання. Адже нині, зазначають фахівці, в суспільстві ще й досі керуються комуністичними принципами, де головним у вихованні є колектив, а не родина. Натомість ініціатори програми спочатку пропонують повернутися до давніх традицій, а саме до багатодітності.
З радянських часів так було, і дуже багато із нас вважали, що от достатньо у сім'ї одного, двох дітей, якщо три, троє дітей, то вже є велика рідкість. В той час, як церква стверджує, і зовсім справедливо стверджує, що це справа не стільки людська, а це справа Божа. І скільки Бог дає, стільки повинно бути. Молодь сьогодні, на жаль, так не думає у переважній більшості. І тому завдання в тому, щоб переконати, що так повинно бути.
Родинно-сімейне виховання має продовжувати школа, однак нова шкільна програма, яка формує в учнів культурні цінності та виховує любов до батьківщини, кажуть освітяни, зведена до мінімуму.
Це мовчки прийнято, зафіксовано і доведено нам до виконання. На основі, наприклад, музики, образотворчого мистецтва, це де дитина вчилася вишивати, в'язати, домоведенню, де вчилася співати українську пісню, колискову, їх тепер по півгодини в тиждень. І в результаті виходить, що ми якогось монстрів інтелектуальним виховуємо, але вони не будуть мати душі. І це в мене викликає сумнів, і я вважаю, що це теж треба буде міняти.
Особливу відповідальність за виховання молодого покоління має взяти на себе духовенство та можновладці. Вони виховуватимуть віру в світле майбутнє та впевненість у завтрашньому дні. Все це, кажуть фахівці, приведе нас до ідеального суспільства.
Примхлива якась ситуація. Батько оформляє.